Вітаю, друзі! Сьогодні в вашій увазі Су сто тридцять пі ем. Обладнання ви бачили на екрані своєму. Ось гра, в принципі, для фарму. Такий танчик, він колись е- випадав за марафон. Потрібно було проходити марафон, щоб його отримати. Але часто він виходить у продаж у магазині преміум. Тому у кого є вагання, купувати його, не купувати, який танк кращий для фарму, я б вам рекомендував саме це, цю техніку. Тому що ми маємо альфу непогану, п'ятсот двадцять одиниць, пробиваємо двісті сорок три міліметри звичайним бронебійним снарядом, та кумулятивним снарядом маємо триста двадцять пробиття і швидкість польоту снаряду однакова, що у того, що того. Ну, фугас, звісно, ось ви маєте середнє пробивання шістдесят п'ять, але альфу шістсот шістдесят, тобто з якоюсь ФВшечкою там проти десяточки або такого ж самого сушку. Тут я хотів фугасом лунтика добити, але трішечки невірно вистрілив. Але втім, не засмучимось, бій буде дуже-дуже хорошим проти десятих рівнів. Тому запасайтесь кавою та смаколиками. Приємного перегляду, друзі! Також, друзі, забув вам нагадати, зараз на Твічу, така платформа для стрімінгу, проходить роздача призів від World of Tanks. Тобто за перегляд танкових трансляцій ви отримаєте дропси. Це для гравців Єврорегіону, звісно ж. Тому е, долучайтеся, підв'яжіть свій аккаунт Twitch до танкового Wargaming. Тобто, так. І отримайте за перегляд кожну там годину, там двадцять хвилин, тридцять хвилин, дві години, дивлячись, яке завдання, ви будете отримувати нагороди, за які ви зможете купувати преміум дні, камуфляжі, членів екіпажу і багато-багато чого цікавого. Якщо я не помиляюсь, навіть обладнання, але потрібно передивитися, уточнити це питання. І того ми маємо поки що тільки один вистріл. Рикошет по прожету, так як бронебійний снаряд був. Нас тут піджимають максимально. Нам потрібно зіграти обережно, тому ми приймаємо рішення грати все ж не на першій лінії, а від'їхати так, як це має робити протитанкова машинка. Від'їхати далі і вже приймати супротивника на більш безпечній відстані.
Понабудовую тут різного такого на картах. Спробую його все об'їхати. Які у вас, до речі, були конфузи з перекатами і різними такими штучками? Можете залишити це у коментарях. Цікаво буде дізнатися, що з вами таке траплялося кумедне, або навіть не кумедне, що впливало на хід бою. Можливо, я навіть міг лунтика забрати, але це зробили до мене. Поки що рахунок два два. Немає нічого такого прям активного. Є деякі помилки. Тут я поспішив, думав, що леопард буде відкатуватись, тому думаю, ну, вистрілю, що, в принципі, якщо попаду, то попаду, а ні, то ні, нічого страшного, так як я думав, що він все ж таки буде тікати. <clears throat> І часу на те, щоб звестись, у мене не було. Тому іноді варто все ж продумати свої вчинки. Можливо, трішечки почекати, але точно дати зробити влучний постріл. Черіотер. Помилився, забираю. Розумію, що вже все більш так цікавіше на карті. Леопард. Знову ж помилка. п'ятсот п'ятдесят дев'ять попрошу. Тобто, ну, альфа взагалі дуже, дуже чудово. Рахуємо три постріла, так, і у нас вже тисяча триста. Шкода. Це непогано. Так, що це у нас тут? Вазон. Я думаю, він буде помилятися, але, на жаль, я не зміг його відпрацювати. Підійдемо ближче трішечки. Прожето тікає, якщо я не помиляюсь. Я розумію, що я його вже не здожену, тому чекаю. Ось, помиляється торти. Я розумію, що він може помилитися ще й більше. Що він, в принципі, робить? Будь ласка. Будь ласка, друзі.
п'ять п'ять рахунок. По здоров'ю теж все, в принципі, рівно. Думаю, можливо, хтось тут стоїть. Хочеться, так, нажати вже постріл. Можливо, хтось у кущах очікує нас. У нас є колісник, який може нам щось показати. Показує скорпіона десь далеко. І вайпера. Але він у рельєфах. Так, і він не помиляється. Наш легкий танк їздить агресивно і, в принципі, ми розуміємо, що тут безпечно. Ух, пробиває арта на вісімсот шістдесят один нашого союзника. Це, звісно, трішки, можливо, сумно, але це чудово, що не я на його місці був. Вайпер так і не робить ніяких помилок. Щось очікує, чому не можу зрозуміти. Вже міг би виїхати давним-давно. Думаю, можливо, арта може туди спрацювати. Щось трішечки там кудись рухається, але не зовсім. В принципі, ніяких таких активних просувань немає. Ми розуміємо, що ВЗ буде помилятись. Даємо йому п'ятсот тридцять, будь ласка. Прийміть, розпишитесь. Нас ніхто не підсвічує. А ВЗ уже трішечки такому пригніченому настрої поїхав на низ. Потрібно вже ближче під'їжджати, тому що є торт, є ще трішки техніки, по якій можна відпрацювати.
Тут будинок, я трішечки планування карти не вивчив, думаю, скорп, можливо, десь. Кинув такий блайнд. Не засвітився. Думаю, що потрібно змінити кущі, іншою стороною виїхати. Вайпер уже поїхав далі, а ось наш друг, якого ми вже трішечки засмутили і не зупиняємось на досягнутому. Засмучуємо його ще на чотириста сорок два хелспоінту. Арта хотіла відпрацювати по нам, але в неї нічого не вийшло. Рахунок вісім сім. По здоров'ю наче вже все більш-менш добре. Бачимо, що Тор помиляється, можна трішечки виїхати. Трішечки виїхати. Оп, прекрасний простріл. п'ятсот шістдесят один. І він нас навіть не підсвітив, що немало важливо. Так, вайперушечка. Їде помилятися. Помітно. Оп, чотириста сімдесят три. Шкода, що альфа не прийшла, але в принципі і цього достатньо. Рахунок дев'ять вісім, наче по ХП все більш-менш добре, а рахунок дев'ять дев'ять. Уже більш на помилках потрібно ловити супротивника. Так, і що ми маємо? У нас є легкий танк наш, який поїхав світити. Підсвічує торта. Ми йому нічого не можемо зробити, але він сам справляється з ним. Продовжуємо вести свій легкий танк, тому що, можливо, десь тут буде скорпіон. Арта не попадає по ньому. Наш союзник на Е п'ятдесят просто вилетів, тому уже бій не зовсім то десять десять і чотири тисячі здоров'я. Ми маємо проблеми. У нас е, повний союзник на Е п'ятдесят. Просто не грає. Тому що, можливо, світло пропало, до речі, у кого ця ситуація буває. У мене знайомий за рахунок такої ситуації, коли у противників просто пропало світло, чи, можливо, щось так сталося з інтернетом, і вони вилетіли, він так взяв Колобанова і медаль, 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 медаль останнім пострілом. Потрібно. Фей, Фейдін, Фейдін, чи, чи як? Фейдін, вроді. Чи Федін. Якось так. Хто пам'ятає, друзі, залиште в коментарях, буде цікаво прочитати. Бачимо Вазона. У нього барабан, дванадцять дванадцять рахунок. Я розумію, що я залишаюсь фактично один проти трьох.
Просто мені пощастило, що я тут так заїхав. І вже нерви починають так трішечки бурлити. Тому що арта, яка теж, в принципі, багато не зробить. І є п'ятдесят, який відсутній взагалі. Тобто уже на цьому моменті дві хвилини до кінця бою, і таки вже трішки емоції, емоції вже починають грати, і ти розумієш, що буде або нічия, або ти зможеш перемогти. Мені рекомендують грати на арту. Є п'ятдесят неактивний. Це я зрозумів ще раніше. І тут уже таке, знаєте, потрібно якось, якось потрібно дограти. Не хочеться віддавати перемогу супротивнику, але і не хочеться їхати прям так різко вперед, тому що немає шансів. От Су, ІСУ сімсот п'ятдесят альфа і прожето десятого рівня барабан. Ну, що я можу йому зробити? Тобто він начебто для мене і шотний, триста п'ятдесят має хелспоінтів, але ще є ІСУ. Я думаю, що робити? Одна хвилина часу. Одна хвилина часу, тобто, ну, максимально вже незрозуміло. Я знаходжу ІСУ, він теж для мене шотний. Ось. Я приймаю рішення все ж їхати на них, тому що у мене залишається сорок секунд часу. Прожектор і ІСУ. Що ж буде зараз? Я розумію, тридцять шість секунд, вже потрібно щось робити, інакше нічого не буде. ІСУ поспішає, робить постріл. Я роблю постріл у відповідь, відкачуюсь, тому що думаю, що прожето поїде, у нього барабан, він може мене забрати. Але я розумію, що він не поїхав. А він уже тікає кудись. І у нас п'ятнадцять секунд, просто п'ятнадцять секунд. тринадцять, дванадцять. І я вже не знаю, прожето втікає, у нього швидкості достатньо, дев'ять, вісім. І ось цей друг, навіть не дивиться на нас. Ми його забираємо, і це перемога, друзі. Це просто чудова перемога. І як вам такий бій? п'ять тисяч чотириста сімдесят сім урон. Шкода, тобто майстер. І просто прекрасний настрій, чого я вам і вам бажаю. Не забуваємо, друзі, підписуватись на канал, прожимати ваші пальці догори, також залишати приємні коментарі, можливо, навіть неприємні, у кого які враження. Ось, будемо з вами дискусувати, дискутувати. Ось. Якщо вам до вподоби, будемо продовжувати випускати такі відео. Що далі, то більше. Також запрошую вас на прямі трансляції, які відбуваються і на YouTube, і на Twitch. Нехай проблеми та незгоди не роблять вам в житті погоди. Нехай вам щастить. До скорого.